Друзі, всім привіт! Вітаю вас з різдвяними святами, а також Новим роком. І сьогодні у нас вже п'ятнадцяте заняття розмовної англійської з абсолютного нуля. Готові? Починаємо. І для початку спробуйте пригадати слово аптека. Pharmacy. Pharmacy. Тепер задайте запитання, де є аптека? Where is a pharmacy? Where is a pharmacy? Тепер додайте запитання, чи вона поблизу, чи є вона поблизу. Is it nearby? Is it nearby? Тепер надайте відповідь. Так, вона ось там. Yes, it's over there. Yes, it's over there. Тепер пригадайте фразу поряд з. Next to. Next to. І скажіть, вона поряд з готелем. It's next to the hotel. Ще раз. It's next to the hotel. Ще раз скажіть поряд з. Next to. Тепер спробуйте пригадати, як сказати А З С, тобто автомобільна заправка. Gas station. Gas station. Тепер пригадаймо запитання, де я можу знайти? Where can I find? Where can I find? І добавте заправку, тобто де я можу знайти заправку. Where can I find a gas station? Where can I find a gas station? І надайте відповідь «Я не знаю». I don't know. I don't know. Друзі, якщо вам подобається дане, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі на будь-які теми і також підписуйтесь на канал, ця вся активність дуже допомагає просувати мої відео, ну і просувати канал в цілому. Також при бажанні ви можете підтримати канал на Buy Me a Coffee за посиланням, яке я залишу під відео, або відсканувавши ось цей кю ар-код на екрані. Дякую. А зараз пригадайте слово «бачити». See. See. Тепер кілька занять тому ми вчили Центральний парк. Чи можете ви пригадати, як сказати Центральний парк? Central Park. Central Park. Тут просто. І тепер спробуйте задати запитання, чи хочеш ти побачити Центральний парк?
Do you want to see Central Park? Do you want to see Central Park? І надайте відповідь "так, хочу". Yes, I do. Yes, I do. Скажіть "ні, не хочу". No, I don't. No, I don't. Пригадайте, як сказати "вона". She. She. Тепер запитайте, чи хоче вона йти на роботу. Пам'ятаємо, що при переході на він, вона, воно слово do, яке ми вживали для тебе, do you want, міняється на does. Тобто запитайте, чи хоче вона йти на роботу. Does she want to go to work? Does she want to go to work? Надайте відповідь "ні, не хоче". No, she doesn't. Або no, she does not. Отже, ще раз. No, she doesn't. Звичайно, хто ж хоче йти на роботу. І тепер додамо фразу "вона хоче спати". Спати англійською мовою буде sleep. Sleep. Скажіть "спати". Sleep. До речі, слово "сон" також буде sleep. Отже, воно може бути як іменником, так і дієсловом. Sleep – сон та sleep – спати. Тепер скажіть, вона хоче спати. Пам'ятаємо про додавання літери S в кінці дієслова, якщо головним членом речення є він, вона або воно. She wants to sleep. She wants to sleep. А тепер скажіть, я не хочу спати. I don't want to sleep. I don't want to sleep. Тепер пригадайте, як сказати англійською мовою слово "сьогодні". Today. Today. Остання частка цього слова day означає день. Day. Скажіть день. Day. Скажіть сьогодні. Today. Тепер ми вивчимо фразу "що за день сьогодні?", тобто який день тижня є сьогодні. What day is today? What day – це що за день є сьогодні is today. Скажіть цю фразу. What day is today?
What day is today? І тепер ми вивчимо наш перший день тижня – понеділок. Він звучить як Monday. Monday. Скажіть, понеділок. Monday. Так, я знаю, що після літери М іде О, але це не Monday, а Monday. Скажіть ще раз, понеділок. Monday. Тепер ще раз задайте запитання, що сьогодні за день? What day is today? What day is today? І надайте відповідь понеділок. Monday. Monday. Також можна відповісти повним реченням. It's Monday. Тобто it is Monday. Це є понеділок. Скажіть, це понеділок. It's Monday. Тепер, якщо я хочу сказати, що в понеділок, вівторок або інші дні я чимось займаюся, або я щось роблю, я використаю слово on. Тобто в українській ми кажемо в понеділок, у вівторок. Так ось ось ці слова в та у ми замінюємо на on в англійській мові. Всі дні тижня будуть використовувати on, тобто на. На понеділок, на вівторок. Але ми будемо перекладати як у вівторок, в середу і так далі. Отже, on Monday – це в понеділок. Скажіть, в понеділок. On Monday. On Monday. Тепер скажемо речення «Я працюю в понеділок». Тут ми вже знаємо всі слова. Спробуйте. I work on Monday. I work on Monday. Тепер рухаємося до вівторка, і вівторок англійською мовою звучить як Tuesday. Tuesday. Скажіть, вівторок. Tuesday. Запитайте, який сьогодні день? What day is today? І надайте відповідь, це вівторок. It's Tuesday. It's Tuesday. Тепер вивчимо слово навчатися, вивчати. Це слово англійською мовою звучить як study. Study. Пригадайте слово англійська. English. І скажіть вивчати англійську. Study English. Study English. Тепер скажемо одне велике речення. Я вивчаю англійську у вівторок.
I study English on Tuesday. I study English on Tuesday. Пригадайте понеділок. Monday. Monday. Вівторок. Tuesday. Tuesday. Тепер рухаємося до середи. І середа англійською звучить як Wednesday. Wednesday. Скажіть, середа. Wednesday. І ні, я не зробив помилку в написанні. Третьою літерою в, ця, в даному слові є D. Тобто мало б звучати щось типу Wednesday, але звучить це просто жахливо. Отже, літера D, яка є третьою в даному слові, взагалі не вимовляється. Вимовляється це Wednesday, але написати її все рівно потрібно. Отже, скажіть ще раз, середа. Wednesday. Тепер спробуйте сказати, він не працює в середу. He doesn't work on Wednesday. He doesn't work on Wednesday. Тепер четвер. Отже, четвер англійською мовою звучить як Thursday. Thursday. Трішки складна вимова. Thursday. Спробуйте сказати четвер. Thursday. Отже, спочатку там дві літери T H, які звучать як Th, Th. Далі літера U, яка не звучить ні як У, ні як А, ніщо, нічого подібного. Ні. Вона звучить як Е. Thursday. Thursday. Ще раз, скажіть четвер. Thursday. Тепер спробуйте сказати, вона не навчається в четвер. She doesn't study on Thursday. She doesn't study on Thursday. П'ятниця англійською мовою буде Friday. Friday. Скажіть, п'ятниця. Friday. Скажіть четвер. Thursday. Thursday. Понеділок. Monday. Вівторок. Tuesday. До речі, часто люди плутають вівторок та четвер, тому що і там, і там починається на T. Отже, вівторок – це Tuesday, проста літера T. А от четвер – це T H. Thursday. Скажіть середа. Wednesday. І ще раз п'ятниця. Friday. Тепер вивчимо фразу грати теніс. Тут все просто. Теніс англійською мовою звучить майже ідентично з українською. Tennis. Tennis. І грати play. Play tennis. Грати теніс. Скажіть, грати теніс. Play tennis. Тепер скажіть, я граю теніс у п'ятницю.
I play tennis on Friday. I play tennis on Friday. Далі рухаємось до суботи, і субота англійською мовою звучить як Saturday. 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 Скажіть, субота. Saturday. Тепер скажіть речення: я ходжу до парку в суботу. I go to the park on Saturday. I go to the park on Saturday. І неділя англійською мовою звучить як Sunday. Sunday. Скажіть, неділя. Sunday. Саме по собі слово sun – це сонце, тобто сонячний день, день сонця. Sunday. Спробуйте сказати речення «Він грає теніс в неділю». Пам'ятаємо, що потрібно додати s до дієслова. Тут дієслово – це грати. Play. He plays tennis on Sunday. He plays tennis on Sunday. Тепер скажіть, вона не грає теніс в неділю. She doesn't play tennis on Sunday. She doesn't play tennis on Sunday. А зараз повторимо всі сім днів тижня. І якщо ви не пам'ятаєте більшість або навіть всі з них, не хвилюйтеся, це нормально. Запам'ятати сім слів, сім нових слів за десять хвилин просто нереально. Тому не переживайте і спробуйте просто максимально винести з даного уроку, наскільки ви це можете. Після уроку запишіть сім днів тижня і повторюйте їх кожного дня. Також зразу як прокинулися, згадуйте, який сьогодні день англійською мовою. І раджу записати їх не в правильному порядку, тому що ви можете зазубрити їх в правильному порядку від понеділка до неділі, і потім, якщо вам потрібен якийсь інший день тижня, ви не згадаєте, не перелічивши всі інші. Тому вчіть їх не в правильному порядку. Кожного дня міксуйте, тобто міняйте порядок слів. Так ось, почнемо. Вівторок. Tuesday. Tuesday. Четвер. Thursday. Thursday. Неділя. Sunday. Sunday. Скажіть п'ятниця. Friday. Friday. Понеділок. Monday. Monday. Субота. Saturday. Saturday. Та середа. Wednesday. Wednesday. Пригадайте слово вчити, навчатись. Study. Study. Скажіть, вчити англійську. Study English. Тепер скажіть, вчити англійську у вівторок.
Study English on Tuesday. Пригадайте понеділок. Monday. І скажіть речення: мені потрібно йти на роботу в понеділок. I need to go to work on Monday. I need to go to work on Monday. Тепер скажіть речення: йому не потрібно йти на роботу в суботу. He doesn't need to go to work on Saturday. He doesn't need to go to work on Saturday. Тепер пригадайте, як сказати теніс. Tennis. Тут просто. Грати теніс. Play tennis. Play tennis. Отже, грати в теніс – це хобі. І хобі англійською мовою звучить майже ідентично. Hobby. Hobby. Тепер, якщо в нас є багато хобі, українською ми так і скажемо хобі, тобто слово не міняється. А в англійській воно вже поміняється. Ми додамо E S. Hobbies. Hobbies. І також ось ця остання літера Y змінилась на I. Але це вже просто правило написання. У нас розмовна англійська. Отже, hobbies. Скажіть одне хобі. One hobby. Скажіть два хобі. Two hobbies. Two hobbies. Тепер, крім тенісу, вивчимо ще два додаткові хобі. Отже, перше – read books. Read – це читати, books – книги. Book – одна книга. Спочатку скажіть читати. Read. Read. Книга. Book. Book. Та книги в множині. Books. Books. Скажіть читати книги. Read books. Read books. Наступне хобі – це грати на піаніно. Отже, воно звучатиме play the piano. Play the piano. Грати на піаніно. Тут у нас є слово the, тобто уточнюючий артикль, але ми не уточнюємо, що грати конкретно на даному піаніно. Тут чомусь стала фраза. Коли ви кажете про гру на якихось музичних інструментах, завжди буде слово the. Тобто це сталі фрази. Неважливо, чи ви уточнюєте конкретний інструмент, чи просто маєте на увазі всі, але завжди в англійській мові ми кажемо play the і потім якийсь там інструмент. Отже, play the piano – грати на піаніно. Скажіть, play the piano. Пригадайте, як сказати грати в теніс.
Play tennis. Грати на піаніно. Play the piano. Читати книги. Read books. Тепер ми запитаємо, чи є в тебе якісь хобі. Отже, чи є або чи ти маєш, звучатиме do you have. Отже, have – це мати. Do you have – чи маєш ти? Скажіть, чи маєш ти? Do you have? І потім ми скажемо any hobbies. Do you have any hobbies? Чи маєш ти якісь хобі? Тут у нас є слово any, яке ми ще не вчили раніше. Отже, any означає будь-який або просто якийсь. Отже, в даному випадку це якісь. Чи є в тебе якісь хобі, будь-які хобі. Скажіть, чи є в тебе якісь хобі? Do you have any hobbies? Do you have any hobbies? І тут ви можете надати відповідь кількома способами. Спочатку ви просто можете сказати так і що ви робите. Наприклад, yes, I play tennis. Так, я граю теніс, або я займаюсь тенісом, якщо вам подобається такий переклад. Або yes, I play the piano. Або yes, I read books. Або можна сказати мені подобається, і далі ви кажете, що вам подобається робити. Отже, пригадайте, як сказати мені подобається. I like. I like. І, наприклад, читати книги. I like to read books. I like to read books. Чому там є to? Тому що тут є два дієслова в даному реченні. Перше – це like. I like – мені подобається. А друге вже відповідає на запитання, що робити. Тому нам потрібне to. To, частка to якраз допомагає відповісти на це запитання, що робити? Читати. To read. Що робити? Грати. To play і так далі. Отже, I like to play – мені подобається грати. I like to read – мені подобається читати. Скажіть речення, мені подобається грати на піаніно. I like to play the piano. I like to play the piano. Скажіть, мені подобається читати книги. I like to read books. I like to read books.